Студенти також вирішили долучитися до вшанування жертв голодоморів. Вони разом із викладачами провели науково-теоретичну конференцію «Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Геноцид народу України». Юні доповідачі розповіли присутнім про причини та наслідки голодомору, особливості трагедії на Полтавщині, а також зачитали спогади свідків тих жахливих років. Студентка третього курсу Євгенія Панасевич розповідає, працюючи над доповіддю, пережила сум і жах від прочитаного, адже таке в голові навіть не вкладається.
Під час підготовки до конференції я пережила все, що переживали ті люди. Я б ніколи не хотіла, щоб це повторилося знову. Тому я вивчила всю цю історію.
Конференція, як зазначають організатори, проводиться, аби розкрити жахливі події, які трапилися на початку тридцятих років минулого століття, а також для розуміння студентами поняття геноцид.
Захід ми організували з метою ознайомити наших студентів Полтавського кооперативного технікуму із жахливою подією тридцять других — тридцять третіх років, щоб вони знали свою історію, знали події Голодомору, навчилися робити висновки і щоб такого більше не трапилося.
От зараз студенти якраз доповідають з цими розповідями, доповідями. Вони дійсно прониклися цими такими жахливими подіями, тому що це дійсно наша історія, яку вони повинні знати. І хотілося б, щоб дійсно вони розмежовували різні поняття, да? Чи це штучно зроблено, чи це все ж таки якби так трапилося. Але всі ми розуміємо, так, що геноцид українського народу – це мільйони жертв, мільйони, десятки навіть жертв, хотілося б зазначити.
Між доповідями лунали вірші українських поетів, які писали про Голодомор. Так, також організатори конференції продемонстрували на проекторі хроніку тих жахливих років. Усіх закатованих вшанували хвилиною мовчання.